Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати слойки з персиками. У мене такі персики трішки підгулявші. Нам знадобиться два персики, пів кілограму такого тіста листового, без, у мене листкове дрожжеве, але можна без дрожжів. Цукор звичайний, борошно для присипки, щоб тісто не липло, і цукрова пудра, щоб в кінці прикрасити наші слойки. В першу чергу будемо нарізати персики, доставати звідтіля кістку.
Да.
Так, нарізали на долічки персик. Отак.
Да.
Ось такі. Підготовимо тепер тісто. Відкрили, виклала я його на стіл з мочечкою. Зверху зараз також посиплю мочечкою. І скалочкою треба розкатати трішечки його, щоб воно не було таким товстим. Коли тісто розкатали, ділимо його на частинки. І якраз ставимо розігріватися духовку, духову шафу, кого що. Приблизно десь на ось такі. Кожен шматочок тіста викладаємо персики. Ось так ось. Ми вирішили зверху прицукрити його, але можна і під персики. Ну, я так, щоб воно корочкою добре взялося. А ви вже там накладайте, як вам краще буде. Якраз два персики вийшло на всі шматочки тіста. Всього вийшло так, 6, 12 штучок. Тісто змащуємо яйцем, щоб воно таке було рум'яненьке, гарнесеньке. Можна жовтком, можна яйцем. У мене просто яйце, я не захотіла відділяти білок від жовтка, тому промащуємо усе тісто, там, де краї вільні, ось так, щоб воно було рум'яне. Ось так. Ставимо випікатися десь, я не знаю, хвилин на 20.
Пока.
У мене погана духовка, то воно вже буде довгенько випікатися. Ось достала перші слойки з духовки. Присипаю ось так. Ой. Цукровою пудрою. Ось такі гарненькі вони у нас вийшли.
Ось такі смачні слойки у нас гарні вийшли.